Сьогодні хочу поговорити, як вибрати фахівця з того чи іншого питання. Почну з прикладів. Звернетеся ви за допомогою, за лікуванням до стоматолога, у якого повний рот карієсу. А будете ви консультуватися у гінеколога з контрацепції, яка весь час перериває свою вагітність і не використовує контрацептиви? Будете ви консультуватися у психолога з сімейних відносин, яка сама ніколи не була у стосунках? Хоча історія психології знає багато психологів та психотерапевтів, які давали поради і не використовували їх у своєму житті. Вибираючи фахівця з того чи іншого питання, придивіться уважніше, є фахівець продуктом свого продукту. Якщо є, то можете сміливо до нього звертатися. Ви отримуєте ту допомогу, за якою звернулися. З вами була я, Валентина, коуч, психолог. Психологія відносин – це мій профіль. Хай щастить. На все краще.